Ярмарок. Заплющуєш очі й наче наживо бачиш дерев'яну церкву біля великого майдану, а на ньому вози з товаром. І чого там тільки нема: і глечики, і куманці, із сувої домотканого полотна. Там медяники продають, там чоловік дружині намисто вибирає, а музики ушкварили запальної. Куди не кинь оком, скрізь цікаво, аби гроші. Словом, ярмарок. Як і скрізь, ярмаркували на повну і в нас, на Катеринославщині, тобто сучасній Дніпропетровщині. Побачити, де ж раніше скуплялися наші прабабусі та прадідусі, що купували, та поринути в ярмаркування давньої України допомагають атмосферні ретро-світлини. На цих майдан, де закарбовано місце торговиць в різних містах України.
На Катеринославщині найпопулярнішими місцями, де проходили ці ярмарки, були Нікополь, Верхньодніпровськ сучасний, Павлоград, ну і, звичайно, Катеринослав. Місця для ярмарків вибиралися так, щоб людям з околишніх сіл було ближче їхати. Ось в кожному регіоні був такий центр, да, де зручно було всім під'їхати. І більше того, ці ярмарки влаштовувалися так, щоб, скажімо, в один час в одному місці з'їхалися всі і придбали собі все, що треба. На наступний тиждень в іншому пункті, скажімо, Нікополь, да, Верхньодніпровськ. Але в Катеринославі постійно відбувалися ярмарки. Криворіжці дуже часто їхали в Нікополь, тому що тільки там можна було купити рибу, якої тут не знайдеш. Дуже часто їздили в Павлоград, ну і, власне, в Катеринослав.
Сіли в автівку і гайда до супермаркету. Ото й увесь ярмарок для сучасних українців. А раніше, поки дістанешся туди возом, проте воно було того варте. Окрім того, що на ярмарку, як пишуть дослідники, можна було придбати майже все, він ще й правив за платформу для спілкування. Живого спілкування, а не просиджування в інтернеті. Свято торгівлі. Саме ним був ярмарок у наших прабабусь.
Питання не в тому, щоб щось придбати.
Питання в тому, щоб себе показати і на людей подивитися. Багато дослідників говорили про те, що життя селянина, воно, в принципі, одноманітне. І селянин перебував в певному локальному просторі. І особливості родинного життя, і особливості праці. Вони змушували людину постійно обертатися в одному колі спілкування, певних видів праці і так далі. Тому це був певною мірою вихід у люди. Це була можливість подивитися на інших людей, це була можливість познайомитися, домовитися про щось, вирішувалися якісь глобальні питання, укладалися угоди, домовлялися про, наприклад, зустрічі.
Провітрити нове вбрання, щоб не залежувалося в скрині, а заразом і справити нове намисто, чобітки чи стрічки, і моргнути якомусь парубкові чи дівчині на те ярмарок, свято душі, очей та гаманця. Якби давні українці смартфон, то без селфі, певно, не обійшлося б. Та в давнину за відсутності такої штуки пильне око фотографів все одно закарбовувало в ретро-кадр найколоритніших ярмаркувальників.
І процес збирання на ярмарок, і перебування, власне, на ярмарку – це була особлива подія у житті селянина. Дослідники говорять про те, що жінки, дівчата одягалися на ярмарок як дами на бал. Все, що було найкраще, одягалося, бо це була певна презентація себе, своєї родини. Дуже часто їздили всією родиною. Батько щось придбати і виставити на продаж, а дружина і дочки і сини себе показати, з кимось навіть познайомитися.
Все, здавалося, цікавило її, все було для неї чудне, нове, і гарненькі очіці без перестанку бігали від одного дива до другого. Та як і не розважитися? Вперше на ярмарку. Дівчина у 18 літ уперше на ярмарку. Та ніхто з прохожих і проїжджих не знав, як важко їй було вблагати батька взяти її з собою, хоч той і душею радий був би зробити це раніше.
Як тебе звуть, дівчина?
Параска.
А мене Грицько.
Розквіт традицій ярмаркування припав на кінець 19-го, початок 20-го століття. Оскільки поярмаркувати з'їжджалася значна частина населення з навколишніх сіл та міст, ярмарок правив за платформу офлайн знайомств. Дуже часто туди спеціально приїздила неодружена молодь в активному пошуку. Хлопці та дівчата прихоплювали з собою вироби у своєму виконанні, що було демонстрацією їхніх золотих рук, охайності, вправності та працьовитості.
Ще до сходу сонця на ярмаркову площу в Коломиї почали з'їжджатися перші вози з крамом. На торг прибували не лише покутські люди з довколишніх сіл, а й з горбів спускалися гуцули. Гуцули привозили з полонин бринзу й масло, афини й гриби, а ще багато виробів з дерева, як от тодійниці, цебра і бочки. Були на ярмарку і єврейські та вірменські купці, ті мали більш рідкісний крам, тонкі ляні хустини, м'яке полотно на сорочки з гарди й пацьорки, з яких дівчата робили собі гердани. Чого бракувало, але любилося гуцулам і покутянам, купці привозили з мадярів і волохів. А що тут було цінне й унікальне, то перекуповували і везли за Карпати.
Ярмарок – це було місце, куди звозилися товари абсолютно з різних різних територій. Ну, наприклад, якщо продавалися коні, то коней могли привезти з Кавказу, з Дону, з Таврії. Ми розуміємо, що територіально це були місця досить віддалені, ну, скажімо, від Катеринослава, якщо ми говоримо про Дніпропетровщину.
Крам на ярмарку продавався не завжди просто неба, а й у спеціально облаштованих місцях – ятках. Пригадайте сучасний ринок, майже все так само, як і у 19 столітті.
Як от на сучасному ринку, да, місця певні тематичні, які заповнені були товарами відповідного гатунку. І там, де продавалася худоба, звичайно, не продавалися продукти, не продавалися речі якісь, які належали, так би мовити, до красного товару. Тобто все було логічно дуже побудовано, все було упорядковано.
До того ж Україна приймала експорт від закордонних купців. Серед товарів, що доставлялися в той час із країн Сходу, шовк, різні види бавовняних тканин, сирець, сідла, вуздечки, прянощі, цитрусові. З Угорщини, Чехії, Польщі, Нідерландів, Італії, Франції та інших європейських країн на продаж привозилися тканини – ситець, атлас, угорські сливи, папір, дорогоцінні кольорові метали. Як пише дослідниця Анна Скоряк, подеколи на ярмарку було від 20 до 50 тисяч ярмаркувальників. Уявляєте, який натовп? Куди там нашим гіпермаркетам?
На сучасному базарі важко уявити товар у вигляді корів, кіз чи коней. А раніше худоба була такою ж затребуваною, як і борошно. У сучасному світі все набагато простіше. Можна одразу купити м'ясо. Волами наші пра пахали землю до 1970-х років. Тому ці тварини особливо цінувалися в господарстві. І, відповідно, правили за них на ярмарку красну ціну. Бо ж не було тоді ані мотоблоків, ані тракторів.
Худобою торгували на відповідних рядах. Зрозуміло, що худоба відігравала надзвичайно важливу роль у житті селянина, тому це були найпопулярніші, очевидно, ряди. І можна було придбати і корову, можна було придбати і козу, можна було придбати і коня. І цим займалися спеціально навчені люди, які могли не лише порадити, а ще й і професійно, так би мовити, прокоментувати можливості, властивості тієї чи тієї тварини, яка буде до ладу у господарстві селянина.
Як виявляється, з такою рогатою чи хвостатою покупкою було не все так просто. Наші прабабусі та прадідусі купували й продавали худобу в два способи, ба навіть із гарантією.
Перша історія була пов'язана з тим, що ти купуєш цю тварину на віру, так би мовити, і ти вже не маєш права її повернути. Друга історія про домовленість. Якщо раптом тобі ця тварина не підійшла, якщо вона не виправдала твої надії, то ти можеш через деякий час її повернути і забрати назад гроші. Але ж ми розуміємо, що другий варіант він був не такий поширений, тому що іноді не можна вже було знайти продавця, і ти вже мав задовольнятися тим, що є.
До речі, коней, волів та корів купували при свідках, як пишуть дослідники, які мали підтвердити законність проведення збуту худоби. Ознакою вдалого завершення торгівельної угоди купівлі-продажу худоби був могорич, розпивання якого остаточно скріплювало усі умови торгової домовленості.
Коли, скажімо, купували коней, дуже багато розповідей, дуже багато переказів про те, як раніше вибирали коней. І Ці історії дуже часто пов'язані з такою етнічною групою, як цигани, які могли представити, напустити туману, так би мовити, на людину, представити товар у найкращому такому вигляді, а насправді виявлялося все зовсім не так, і з цим пов'язано дуже багато комічних історій.
Не, Грицько, віддаси воли за 20, дівчина буде твоя. Не за 20. За 15 віддам. За 15! За 15!
Ярмарок здавна правив за місце торгівлі для такої субкультури, як цигани. На цій ретросвітлині бачимо улюблене заняття їхніх жінок – ворожіння по руці. А основним промислом на ярмарку для них був збут коней. Певна річ, не без шахрайства. Дослідники ярмаркових традицій пишуть навіть про тюнинг коней, коли цигани їх перефарбовували, щоб успішно продати. Особливо роми полюбляли займатися їх обміном. Звідси і назва найпоширенішого циганського промислу – менжування кіньми. З-поміж ретро-фото натрапляємо на воістину сезонні перлини ярмаркувань. Ось селянки Закарпаття продають у кошарах грушки. А на цій світлині 1930-х років у Закарпатському Берегові горе-крам для безталанних наречених з минулого століття і сировина на сучасний Геловін – гарбузи.
Слива, чорна слива, купуйте сливу!
Яблука, яблука, купуйте!
Ось так, ось так, чи до браги, чи до пива!
Горшки, миски полив'яні!
Бублички, бублички, купуйте бублички! Купи, лялечки, милялечки, цукерки солодкі, дівчата! Чого, чого тільки нема на цьому ярмарку?
Еге, колеса, дьоготь, тютюн.
Минали століття, а народні українські традиції ярмаркувати від душі та за красну ціну побутують і дотепер у Кривому Розі. І це не лише маркетинговий хід. Згадаймо бодай серпневі ярмарки, багаті на щедроти літнього фінішу. Це і мед, і хлібні вироби, і садовина, і городина.
Ярмаркові дні приурочувалися дуже часто до певних сезонів. Як правило, головною частиною товарів, які пропонувалися на ярмарках, це були продукти сільського господарства.
Яскравіші ярмарки, як правило, були восени, коли вже врожай зібрано, коли можна показати, чого ти досяг. І так само ярмарки відбувалися взимку, восени, влітку і навесні. Дуже часто вони прив'язувалися ще до релігійних свят на Петрівку, на Покрову, на Троїцю.